Осінь в Ужгороді вже по-справжньому прохолодна. Температура повітря з кожним днем все нижча, а в квартирах дедалі холодніше. Люди дістають обігрівачі, запускають котли.
Включила, газовим котлом гріюся.
Ще частина ужгородців поки тримається і водночас рахують, скільки це тепле задоволення їм обійдеться.
Ні, ще ні. Сьогодні запущу. Нема потреби. Будинок нагрівся, ще тримає.
Ще не включала, бо пенсія невелика, але сьогодні вже включила. Так, на 2 години і все. Слухайте, якщо зимою морози, то треба віддати чуть не пенсію.
Для Мар'яни тепло не розкіш, а необхідність. Маленькі діти вдома, тому опалює квартиру вже з початку жовтня. Газовий котел працює цілий день.
Звичайно, включили, бо досить холодно, дітки маленькі, мерзнуть, тому довелося. Гріємося газовим отопленням, тому
Економити не виходить.
ніяк не виходить.
Хтось утеплює вікна, одягаються тепліше, гріються чаєм або включають обігрівачі на кілька годин. Та разом із першим похолоданням зростає і кількість пожеж. І переважно через неправильне користування приладами.
Лише цими вихідними на території Закарпатської області зафіксовано дві пожежі з трагічними наслідками. Так, у місті Рахів, а також селі Сільце Берегівського району, внаслідок пожеж у житлових будівлях загинули двоє чоловіків. Відстань від електрообігрівального приладу до горючих матеріалів має становити не менше 25 см. Окрім того, не треба користуватися несертифікованими, а також саморобними електрообігрівальними приладами, не використовувати електрообігрівачі, які мають механічні пошкодження, не накривати їх речами домашнього вжитку, полотенцями чи то іншими речами, а також не довіряти нагляд за електрообігрівачами дітям. І обов'язково при виходу з будівлі перевіряйте, чи вимкнені усі електрообігрівальні прилади зживлення.
Рятувальники нагадують, тепло має бути безпечним. Не сушіть речі на обігрівачах, не залишайте їх без нагляду і не перенавантажуйте розетки, бо кілька хвилин необережності можуть коштувати вам життя.